Добрий день, дорогі друзі, мене звуть Міла. Сьогодні хочу показати вам адаптивні штани, які я пошила вперше, але пошиття самих штанів не буде, я покажу вам тільки готові. На каналі є відео пошиття адаптивних трусів. Саме по цій викрійці я пошила штани, просто подовжила штанини та і все. Різниця тільки в тому, як я оформила пояс. Я питала у глядачів Ютуба та TikTok, як зробити зручніше пояс, щоб його можна було регулювати. Одна жіночка порадила мені купити гумку, на якої є петельки. Виглядає вона так, нібито це дві гумки, які поєднали в одну. Я замовила таку гумку, ще я замовила стрічку велкро, щоб зробити штани з боків на цих застібках. Штанини я зробила широкі, книзу я не робила завуження, щоб можна було легко одягнути ці штани на гіпс або металеву конструкцію, яка тримає кістки. Наприкінці відео буде фото, на якому стоїть чоловік в цих штанях, але там не видно, яка саме ніжка поранена, тому що штани не дуже широкі, та саме це дуже зручно. Якщо вам буде цікаво або потрібно подивитися, як саме я шила ці штани, то наступного разу, коли я буду їх шити, я обов'язково зніму відео. Для цього вам просто треба написати коментар під цим відео з проханням: «Міла, покажи, як саме все це ти робила». Якщо це буде навіть одна людина, для якої треба це показати, я обов'язково це покажу. Що казали лікарі з приводу цих штанів? Фізіотерапевт написав: штани огонь. Мені цього було достатньо. Потім я побачила на фото, що дійсно вони виглядають гарно, все ховають. Не треба розстібати штаніну там, де цей пристрій на кістках, що ніде не буде поддувати, все буде приховано та виглядати охайно. Резинку я купила чорного кольору, тому що вона буде постійно там десь перестібатися, застибатися, її треба буде постійно мацати руками. То щоб вона виглядала не дуже швидко брудною, я обрала чорний колір. А от стрічку я чорну не захотіла купувати, я купила її білу. Мілі майстри та глядачі каналу, я вам дуже вдячна за перегляд, я вдячна вам за вашу підтримку, за ваші коментарі. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення.